Слава Ісусу Христу! Не мав змоги вийти онлайн, оскільки був дещо зайнятий, але своє я вірю в те, що кожен сьогодні, в визначені наші години, продовжував молитися нашу варту, молитовну варту при Стрітинській свічці. Тож третя година. Ми молимося знову з проханням про захист для наших хлопців, захист для кожного цивільного. А також не забуваємо просити Бога, щоб Він просвітлив розум кожного військовослужбовця, російського військовослужбовця і їхню владу. Сьогодні ми беремо стихи для розважання із Псалма 43. Богом хвалитися будемо весь день, і ім'я Його Твоє будемо прославляти повіки.
Ми маємо навчитися прославляти Бога, а радше не боятися цього робити. Ми не повинні боятися говорити те, що я віруюча людина, що я довіряю своє життя Богові. Ми не повинні боятися молитись, хреститись, коли треба цього. Бо саме в цьому і виявляється дійсно наша віра. У цих видимих речах. Та, цього не треба робити на показ. Але треба не боятися стати і молитись. Не тільки коли над головами стріляють, але й тоді, коли тихо, коли спокій. В цей день, в цей момент теж треба молитись. Тому що тільки в такий спосіб ми продовжуємо себе захищати. Якщо фізична війна закінчується, то не закінчиться духовна війна за нашу душу. І наслідки від цієї війни, яку ми переможемо обов'язково, можуть бути катастрофічні, якщо ми, ті, хто моляться, не будуть продовжувати далі молитись. Якщо ми не будемо боятися вихваляти Бога, прославляти Його, то тоді ми будемо завжди сильними. Тому Богом будемо хвалитися, бо в такий спосіб ми перемагаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо Ти вирятував нас від гнобителів наших і засоромив тих, що ненавидять нас. Коли ми прославляємо Бога, видимо, не боїмося, то тим самим ми засвідчуємо Його силу. А Його сила є в тому, що Він нас кріпить духом, і ми можемо долати своїх ворогів. Бо тільки в такий спосіб можливо перемогти. Тільки з глибокою вірою, з тим, що ми не боїмося говорити, хто ми є, ми перемагаємо.
Бог дає нам кріпость, Бог дає нам силу, розум, Бог дає нам можливості заробляти гроші, Бог дає нам можливості підтримувати наших військовослужбовців. І це є також Його перемога. Допоки ми будемо з Ним, допоки ми будемо довіряти своє життя Богові, ми завжди будемо перемагати. Ми завжди будемо сильні. А наші вороги будуть присоромлені. Ті, які говорили, які вони сильні, які вихвалялися, так як це робив Голіаф. Але малий Давид маленьким камінцем знищив велику силу. Тому що він не соромився говорити про Бога, не соромився Бога вихваляти. І Господь Бог кріпив його і переміг тоді Давид. Так само й ми не соромимося визнавати, хто ми є. Бо Бог керує тоді мною, і Бог перемагає через нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день кожного нашого військовослужбовця. Укріпи, Господи, усіх наших людей, які зараз перебувають в зоні бойових дій і перебувають в оточенні. Просвітли розум кожного російського військового, щоб вони зупинились, розвернулись і пішли до своїх домів. Господи, провадь своєю рукою і захисти всю нашу Україну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що в 6 годині у нас є молитва в домашній церкві, і в 9 годині, якщо все буде добре, ми будемо знову мати онлайн-молитву, але ж, незважаючи ні на що, в 9 годині кожен молиться в себе вдома в будь-якому випадку. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!